Це менюшка вже саме, щоб відредагувати патч. Тобто в нас тут купа ефектів, всі можна вімкнути одночасно. Опа, це я заспойлерив. Тут в нас менюшка, щоб сам патч міняти, тобто сам банк, можна зайти в ефект, Edit, і тут обираєте з 54 ефектів, які вам подобаються. Так? Я обіцяв показати Pitch Shift, тому що інші працюють, ну, так собі. Типу, я покажу, але вам не дуже сподобається. Pitch стоїть на 12. Але якщо поставити на 7, і тут важлива штука, що можна підмішати чистий сигнал.